Співробітники управління карного розшуку ГУНП в Сумській області спільно з працівниками сектору кримінальної поліції припинили протиправну діяльність двох молодиків. Останні, повертаючись додому, помітили біля магазину припаркований мотоцикл «Мустанг». Тоді, скориставшись відсутністю власника, один з юнаків викрав шолом, що висів на дзеркалі двоколісника. Зрозумівши, що йому вдалося вчинити крадіжку, зловмисник разом із товаришем вирішили заволодіти і самим транспортним засобом. Згідно висновків судових експертиз, своїми неправомірними діями 20 та 23-річний правопорушники спричинили матеріальних збитків потерпілому на загальну суму 29 тисяч 920 гривень.
Слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно молодиків за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». А одного зі злочинців судимий ще й за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Згідно чинного законодавства України, правопорушникам загрожує до 8 років за ґратами.